Зараз буду робити тест-драйв цьому засобу. Очисник двигуна поверхні. Зараз подивимось, на що він способен. Відкриваємо. Двіжочок, ну, реально зачасненький. Так, ну я задоволений результатом. Даже більше, ніж. Дивіться. Чистенько все прибралося. Сміття зачистилося. І при всьому при цьому, дивіться, я дві треті всього використав цього засобу на такий двигун. Це прекрасний результат. А ви що скажете?